Вітаю всіх! Сьогодні ми детально розглянемо порівняння двох основних E R P рішень від Microsoft – Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central та Dynamics триста шістдесят п'ять Finance and Operations, також відомого як Finance and Supply Chain Management. Перш ніж перейти до п'яти ключових відмінностей, давайте почнемо з інтерфейсу користувача, адже саме з ним користувачі взаємодіють щодня. Business Central використовує центр ролей як основну стартову сторінку. Він розроблений з урахуванням ролі кожного користувача, пропонуючи чисту, інтуїтивно зрозумілу панель із плитками, діаграмами, підказками та швидкими посиланнями на найпоширеніші дії. Його макет орієнтований на простоту та зручність використання, що робить його особливо придатним для малих і середніх підприємств. На відміну від цього, Finance and Supply Chain Management побудований навколо робочих просторів, а не центрів ролей. Ці робочі простори – це насичені даними, функціонально орієнтовані середовища, наприклад, для закупівель або виробництва. Вони містять списки, діаграми, звіти та розширені навігаційні можливості, які відображають складність і глибину операцій великих підприємств. Інтерфейс виглядає більш традиційно, але також більше орієнтований на дані, пропонуючи ширший огляд показників ефективності. Оскільки співробітники щодня користуються своїми домашніми екранами, легкий у навігації інтерфейс стає важливим фактором при виборі E R P-системи. Глобальна консолідація є життєво важливою для організацій, які працюють у кількох країнах або мають дочірні компанії. Вона забезпечує єдиний уніфікований фінансовий огляд, щоб керівники могли оцінити загальну ефективність бізнесу. Порівнюючи ці дві системи, фінанси та управління ланцюгом постачань явно надають більш розвинені можливості консолідації, які підходять для великих і складних підприємств. Вона включає автоматизовані правила елімінації, консолідацію на основі володіння, кілька ієрархій консолідації та повний аудитний слід. Усе це є ключовим для управління фінансовими даними між підрозділами та дотримання глобальних нормативних вимог. Крім того, система підтримує відповідність стандартам I F R S і GAAP, автоматизоване планування та автоматизацію міжкорпоративних операцій, що робить її ідеальним вибором для транснаціональних корпорацій. Обидва рішення добре справляються з консолідацією кількох дочірніх компаній в межах однієї країни. Такі простіші налаштування легко обробляються будь-якою з систем. Однак відмінності стають очевидними при роботі з багатоструктурними глобальними організаціями, наприклад, при консолідації десятка компаній, які використовують різні плани рахунків, валюти та моделі власності. У таких випадках Business Central також може виконувати консолідацію, але для цього потрібне ручне налаштування та індивідуальні доопрацювання, що збільшує затрати часу та зусиль.
У той час, як Finance and Supply Chain Management автоматизує більшу частину процесу, підтримує складні налаштування та забезпечує відповідність і точність для всіх організацій. Водночас Business Central залишається потужним рішенням для своєї цільової аудиторії. Його простота, зручність у використанні та низькі витрати на обслуговування роблять його ідеальним для малих і середніх компаній із простими структурами. Ручний характер процесу консолідації може навіть бути перевагою у випадках, коли компаніям не потрібна складна автоматизація, впровадження відбувається швидше, а витрати нижчі. Тож для організацій із простішою корпоративною структурою Business Central пропонує практичне та економічно вигідне рішення, тоді як Finance and Supply Chain Management орієнтований на глобальні, високоструктуровані підприємства. Відповідність вимогам – ще один важливий аспект у фінансових системах, особливо для бізнесу, що працює в різних регіонах або галузях. Йдеться не лише про дотримання бухгалтерських стандартів. Це забезпечує точність, прозорість, безпеку та довіру у фінансових операціях. Під час оцінки відповідності вимогам Finance and Supply Chain Management знову пропонує можливості корпоративного рівня порівняно з Business Central. Регуляторна відповідність. Business Central дозволяє вручну налаштовувати відповідність стандартам I F R S та GAAP. Цього зазвичай достатньо для малих і середніх організацій. Натомість Finance and Supply Chain Management забезпечує вбудовану підтримку кількох стандартів, що ідеально підходить для багатонаціональних компаній, які звітують за різними бухгалтерськими стандартами. Аудит і прозорість. Business Central містить базовий аудитний слід, тоді як Finance and Supply Chain Management пропонує детальні журнали аудиту, відстеження транзакцій і розподіл обов'язків. Це є необхідним для виконання вимог аудиту та регуляторних органів. Внутрішній контроль. Business Central має обмежені інструменти для дотримання вимог, тоді як Finance and Supply Chain Management пропонує розширену рольову безпеку, затвердження робочих процесів і механізми внутрішнього контролю, що робить його кращим вибором для підприємств, яким потрібні суворі рамки дотримання вимог. Локалізація та податкова відповідність. Finance and Supply Chain Management також відзначається в цій сфері. Business Central підтримує локалізацію приблизно для двадцяти країн, що добре покриває регіональні операції. Finance and Supply Chain Management розширює це до понад сорока країн, кожна з яких має спеціальні пакети локалізації для відповідності місцевим фінансовим і податковим вимогам. Для розрахунку податків Business Central містить базовий механізм П Д В та G S T, чого достатньо для стандартних податкових випадків.
Finance and Supply Chain Management, однак, пропонує налаштований податковий механізм, який може обробляти складні податкові режими, такі як індійський G S T. Крім того, Business Central часто залежить від сторонніх рішень для електронного виставлення рахунків та звітності. На відміну від цього, Finance and Supply Chain Management має вбудовану підтримку електронного виставлення рахунків, цифрової звітності та відповідності вимогам окремих країн, що робить його більш надійним для багатонаціональних операцій. Безпека та управління даними. Обидві системи включають контроль доступу на основі ролей, але Finance and Supply Chain Management йде далі, пропонуючи детальні рівні дозволів, докладне ведення журналу аудиту та відповідальність на рівні підприємства. Щодо розміщення та суверенітету даних, Business Central пропонує обмежені можливості налаштування, тоді як Finance and Supply Chain Management, розміщений на Microsoft Azure, відповідає основним міжнародним стандартам, таким як G D P R і HIPAA, що робить його безпечним вибором для регульованих галузей. Розподіл обов'язків у Business Central здійснюється вручну, тоді як у Finance and Supply Chain Management ця функція вбудована та автоматизована, а також включає виявлення конфліктів для запобігання шахрайству. Щодо робочих процесів і процесів затвердження, Business Central надає базову функціональність затвердження, наприклад, затвердження для A P, A R або журналів. Finance and Supply Chain Management підтримує багаторівневі налаштовувані робочі процеси з умовною логікою, шляхами ескалації та відстеженням аудиту, що підходить для великих корпоративних структур. Загалом, Finance and Supply Chain Management пропонує ширшу та більш досконалу структуру для великих багатонаціональних організацій. Він забезпечує широкий спектр податкового та локалізаційного покриття, вбудовану відповідність стандартам I F R S і GAAP, потужні функції аудиту та безпеки, а також комплексний контроль управління. Усе це є необхідним для глобальних підприємств із складними регуляторними вимогами. Водночас Business Central зосереджується на простоті, гнучкості та зручності використання. Хоча його функції відповідності та автоматизації є більш базовими і часто виконуються вручну, вони цілком підходять для менших компаній або тих, що працюють у обмежених регіонах. Його простий дизайн і менше адміністративне навантаження роблять його легким у впровадженні, обслуговуванні та адаптації, без складності, притаманної системам корпоративного рівня. У цьому відео ми розглянули, чим відрізняються Dynamics триста шістдесят п'ять, Business Central і Finance and Supply Chain Management у питаннях глобальної консолідації та відповідності вимогам. Якщо цей огляд був для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити свої запитання в коментарях. До зустрічі!